На Куп'янському напрямку українські воїни зупинили ворожий штурм. Там росіяни намагалися атакувати поблизу Глушківки.
Григорій Дубровський, головний сержант взводу роти F P V третьої окремої штурмової бригади, виходить з нами на прямий зв'язок. Наші вітання, добрий ранок.
Вітаємо.
Доброго ранку, доброго ранку.
Та давайте ми почнемо зі збору. От я відразу сканую його для того, щоб перейти за посиланнями, можна було задонатити. Ви так само можете зробити на реби проти F P V для третьої роти безпілотних систем третьої О Ш Б Р. Якщо вам зручніше карткою, номер є на екрані. Якщо зручніше за ку ар-кодом, як це роблю я, з допомогою телефона, навелася, а далі камера сама мене перекине куди треба. Розкажіть, що за реби, яка потреба?
Е, у нас зараз е, велика потреба в ребах. Реби допомагають зберегти життя наших хлопців е, на під'їздах, так як ворог активно розвиває свої теж системи F P V, і щоб хлопці безпечно доїжджали до своїх позицій, ми дуже потребуємо е, ці реби на автомобілях і на техніці.
Ціль збору триста п'ятдесят тисяч, зараз нуль або вже зрушив збір, тобто збір от стартує зараз в ефірі, тому можете долучитися. От з'явилася в нас на екрані стрічечка і зникла, вона там ще порожня, тому долучайтесь, будь ласка, зараз нема малих зборів, навіть гривня, вона в сумі зіграє свою роль.
Так, це апеляція до кожного, хто нас зараз дивиться, або кожної. Наприкінці нашої розмови ми підіб'ємо проміжний підсумок, скільки вдалося зібрати за нашу з вами розмову, але розпочнімо, зрештою, цю розмову. Оперативна ситуація на Харківському напрямку, те, як, те, як минує, минула ніч. Давайте з цього розпочнемо.
Е, тут скажу, що ситуація зараз е, наразі складна, вона і була завжди непростою, е, але за, хочу сказати, що за весь рік, більше року, наша лінія відповідальності третьої окремої штурмової бригади завдяки кожному військовослужбовцю нашої бригади залишається незмінною. І попри те, попри активні штурми, ми проводимо ще вдалі активні контрнаступальні дії. Це от можна згадати недавнє, недавнє звільнення населеного пункту Надія. От. І ще е, хочу наголосити, що е, цього б не вдалося, е, якби нас не підтримував народ України, якби не допомагали закривати збори на наші потреби. Дуже вам дякую.
Бачите, це я до глядачів, треба долучатися. Григорію, от дивимося на статистику знищеної особового складу ворога, техніки. На Харківщині, судячи з кількості уражень бронетехніки, вони її активно застосовують. Не на всіх так напрямках. Як бронетехніка у них співпрацює, взагалі корелюється з їхньою тактикою малих груп?
Ну, е, просування малої групи – це завжди як міні-операція, і вона завжди супроводжується. Е, по-перше, малу групу бронетехніка підвозить ближче до лінії оборони. От, і е, цю малу групу завжди підтримує артилерія, завжди е, підтримують міномети. І так як ми постійно розвиваємо F P, наші F P V, наші F P V, наш взагалі е, F P V напрямок, то ми можемо зараз залітати в тил ворога і знищувати бронетехніку, завдавати ураження ворожій артилерії ще на під'їздах і на початку цієї операції.
Ще раз нагадаємо про збір. От ми маємо зараз за фактично шість хвилин сьому ранку. Розуміємо, що це найбільш ранні пташки, ті люди, які зараз нас дивляться. Друзі, це перший на сьогодні збір, тому варто з цього почати ранок. Будь ласка, код ку ар на екрані. Ви бачите, як зростає доля, ось ця от відсоток зібраних коштів. Наприкінці розмови я ще раз це заанонсую, ми озвучимо загальну цифру, скільки вдалося вам зібрати за цю нашу коротку розмову. Тому, будь ласка, донатьте, а ми повернемося до розмови. Так звані мангали, тобто наварені сітки на російській техніці, реби, до речі, які вони встановлюють на техніку свою. Наскільки це ефективно і в сенсі для росіян, звичайно, та і наскільки це ускладнює роботу теж для українського війська, для вас безпосередньо?
Ну, е, скажу так коротко, що на кожну дію є своя протидія. І для нас, е, як в плані оборони, е, треба якнайшвидше знайти протидію і активно її масштабувати до масштабів нашого підрозділу. Е, звісно, найбільш ефективними, найбільш ефективним засобом боротьби проти F P V-дронів є реби. Реби, на які, власне, ми зараз і робимо цей збір. Тому, будь ласка, долучайтеся до, до збору, тому що ці реби, от хочеться згадати, наприклад, ситуацію, яка сталася не так давно, немає тижневої давності. Мої хлопці з мого екіпажу Project Spike їхали на позицію, і F P V-дрон спробував вразити автомобіль, але завдяки тому, що хлопці включили РЕБ, цей дрон став некерованим і просто впав у полі. Якби ребу не було на автомобілі, то, скоріш за все, наслідки могли б бути летальними.
О, до речі, тут е, цікаве питання, яке стосується, ну, воно і нас, і ворога стосується. Ось ця втрата дроном керування е, після впливу ребу. Чи є зараз технологія, щоб повернути, ці, повернути це керування, донавести дрон?
Так, зараз активно розвивається система до, до наведення після того, як втратили, втрат, було втрачене керування. До речі, наша рота співпрацює з такими розроб-, розробниками. Ми активно їх тестуємо, отримуємо розробника, тестуємо на бойових умовах, даємо фідбеки, даємо поради, що працює, що не працює. Виробник до нас дослухається і щоразу дрони стають кращими і кращими. Сама технологія ще сира, але давайте згадаємо, що F P V напрямок взагалі півтора року тому був такий самий сирий. І завдяки таким тестам, завдяки постійним висновкам ми дійшли до того, що зараз кожного місяця більше тисячі пусків F P V дронів, і більшість з них є вдалими.
Григорію, на жаль, не встигаю я у вас уточнити про співпрацю з виробниками, власне, про оптоволокно, про рої дронів, про які вже говорять росіяни. Але, друзі, якщо ви ще не долучилися до збору, долучайтесь, будь ласка, станом на зараз, от я прямо зараз перевіряю, на банці вже є сто десять тисяч гривень, але збір на цьому не закінчується, він завжди ще докочується, можливо, навіть на кілька десятків. Долучайтесь, реби – це супер важливо для того, щоб захищати наших бійців, які, власне, нас і захищають. Григорію, спасибі вам. Григорій Дубровський, головний сержант взводу роти F P V третьої окремої штурмової бригади, був у нашому ефірі.